Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з Пілатесу від депресухи, глянемо, хто і ржатиме останнім. <різь> Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дідс. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чижеві та мертві здатні діти згоди? А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише недовго. Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова? Клянуся матусиною душею. Ой, Бабе, ти з пацанами на шухері. щоб вуша не проскочила. Погнали кралю. Це крехінка впізнаєш? Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшого. Вивалюти усе як є. Та що, хто перший? Ну а раз я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загромне життя не відпекла. Істота з моїх снів. Я б сказав, із кошмарів. Боротися з невідомим, долати свої страхи. Це завжди найважче якого, Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності. Хе.